Удар по Україні на Різдво показує, що Путін не хоче миру. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Нідерландів. Хочу процитувати його слова. У різдвяний ранок Росія почала чергову масовану атаку на енергетичний сектор України. Цей зловмисник, цей злочинний вибір часу показує, що Путін не зацікавлений у мирі, а лише у знищенні України. Саме так йдеться у заяві Каспара Велдкампа. Крім того, я хочу зазначити, що він, напевно, найвлучніше, зокрема, пояснив ось цю позицію самої країни-агресорки. Бо краще сказати, напевно, і нема як, бо навіть у самому Кремлі фактично підтвердили його слова. Далі пряма мова, відповідно, від Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова.
Росію не влаштовує перемир'я з Україною. Нам потрібні надійні, юридично зобов'язуючі домовленості, націлені на усунення головних причин конфлікту, включаючи спільну безпеку в Європі, розширення НАТО, нещодавнє рішення Євросоюзу про те, щоб просто лягти під блок і, по суті, ліквідувати всі відмінності між цими організаціями. І, безумовно, права людей, які проживають на територіях і висловилися за воз'єднання з Росією. Р Ф не відчуває жодних ілюзій щодо перспектив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Їх немає і у регулюванні української кризи. Усім неангажованим давно вже зрозуміло, що вирішити конфлікт можна виключно в контексті домовленостей про надійну безпеку та стабільність у Європі, які б враховували інтереси Росії та законні інтереси всіх інших країн.